6 грудня в Україні відзначають одне з найголовніших національних свят – День Збройних сил України. З цієї нагоди у Коростенській міській раді було проведено урочистий захід. Захисникам вручали грамоти виконавчого комітету, подяки міського голови. Серед відзначених – водії, снайпери, сапери, механіки, кулеметники, фахівці по безпілотним комплексам. Не всі були присутні, оскільки знаходяться на службі. Відзначили майора у відставці Якова Стакана, бійця 143-го окремого батальйону тероборони.
Відзнакою Коростенської міської територіальної громади за мужність та відвагу.
Я хочу нас всіх привітати з святом, святом Збройних сил України, самої важливої, поважної інституції в нашій державі.
Під час урочистого заходу вшанували загиблих хвилиною мовчання. У залі були присутні їхні рідні, їм вручали посмертні нагороди. Почали з державних. Орденом Богдана Хмельницького посмертно нагороджено Олексія Леонтьєва.
Лейтенант Леонтьєв Олексій загинув 8 жовтня 2022 року в районі населеного пункту Зайцеве.
П'ятеро коростенців посмертно були нагороджені орденом за мужність третього ступеня. Це Іван Білошицький,
Солдат Білошицький Іван загинув 13 серпня 2022 року. Рахувався безвісти зниклим.
Владислав Зайнчківський,
Владислав загинув 12 вересня 2023 року під час штурмових дій військ поблизу селища Залізнянське Донецької області.
Анатолій Кидун,
Загинув 20 травня 2022 року під час виконання бойового завдання в населеному пункті Богородичне Донецької області.
Володимир Ходаківський,
Володимир Ходаківський загинув 15 листопада 2022 року біля селища міського типу Білогорівка Луганської області від поранень, несумісних із життям.
Володимир Бобер.
Загинув 14 грудня 2023 року поблизу населеного пункту Синьківка Куп'янського району Харківської області.
Нагрудним знаком «Знак пошани» посмертно нагородили Віктора Ліщенко.
Віктор Ліщенко помер 25 березня 2023 року внаслідок гострої ішемічної хвороби серця.
Десятки захисників були нагороджені посмертними відзнаками від громади. Матері, батьки, дружини, діти виходили під оплески. Вручали нагороди міський голова Коростеня та заступник начальника Коростенського РТЦК.
Я пишаюсь своїм сином, мій ангелом, який з перших днів і в 14-му році не ховався за спини. Тривога піднялася, що війна, він з перших днів пішов воювати. Хай їм всім царство буде там небесне, всім нашим ангелам.
Слава Україні!
Імена, які називали ведучі, знайомі кожному коростенцю, адже кожна звістка про загиблого з громади сприймається як особиста трагедія. Біля міської ради встановлені стенди з іменами та фотографіями захисників, які повернулись на щиті. До них цього дня рідні йшли з квітами, з отриманими нагородами, кожен зі своїм болем та гордістю. Є ким пишатись, адже вони загинули, захищаючи свою батьківщину, а не завойовуючи чужу. Працівники міського палацу культури, окрім урочистості, підготували також патріотичні виступи, кожну пісню пропускаючи через себе.
Тримайся, солдат, і клятій війні, ця сотня з небес допоможе тобі, ти ж там не один, мій рідний мій син. А ти тримайся, солдат, ті в пеклі в бою, ти ж клятву давав за неньку свою, а ти тримайся, солдат, мій батько, мій брат.